Такі у нас ось гори. Воно Ігорян, воно Дімон. Короче, вигрузили, вигрузили машину. <laughs> Достаю наконец-то своє престоновське кресло. Як бачите, все в повному обвесі. Фу, поки вигрузишся, поки це. О, і тичка якраз хороша. Тичка для садка. Короче, отака ситуація. Рибачить будемо. Це у нас база з виходом до Дніпра. Наше місто <laughs> дев'яте, восьме і сьоме. О, Дімон, махай, активней. <laughs> Що ти сьогодні з креслом, да? Кайфувати будеш наконец-то. А? Ага, щось застряло, да? Частіше доставати надо було. <laughs>
Компактность.
Компактність. А, у тебе столик уже есть. Ах ти жук. Ладно. У нього столик з маркізом. Да, до речі, всім привіт. Ми на Дніпрі будемо ловити карасів, будемо ловити. Е... <laughs> Коротше, що буде ловитися? Сьогодні ми з ночівлею, буде трошки фонариків, темних кадрів. Я знаю, що ви таке не любите, але я думаю, буде цікаво. Так що залишайтеся. Що то попробуємо зробити. Тепер треба замішати корм. Значить, корм я замішую літній, в принципі, вже клює карась, іде лящ там і вся інша риба, тому смисла там мелко, крупно, фракціонної немає. Звичайно, перше, це додаю пшоно. Не знаю, в мене чомусь завжди воно при собі і завжди працювало. Отак, половинку. Коротше, зварив я тут два стакани, щоб ви розуміли. Цього вполне достатньо. Зварив я в мультиварці горох. Це не крупна фракція. Вона кажеться, що крупна, але щоб ви розуміли, бачите, вона так роздавлюється. Тому просто даємо горох. І знизу вон там трішки каші. Бачите, він такий, як розварений. Отако горошок. Додаємо. Карась у нас горох любить, пшоно любить, тому буду замішувати на цій основі. Є В Д Е турбо, чорний. Ось такий ось, бачите? Я додаю його десь пів кілограма. Я додаю таку ось коноплю. Я додаю всю всю пачку сюди. От коноплі не відмовляється ніяка риба, так що за це я не переживаю. Ну і з упором, конечно ж, на леща В Д Е брім. Все, от бачите.
Так, ну що, отаке в мене місце. Як бачите, кресло прес там. Прикормка вже готова. Вообще бомба, бачите. Мелка і крупна фракція, яка хочеш. Корм важкий. Так, у мене в роботі Matrix ікс ар ді, як бачите. один до ста грам, один до ста тридцяти, в рості чотири метри. Так що, отакі у нас ось помідори. Ігорян вже перву тюльку якусь там достав. Діма теж ще не закидувався. Так що <laughs> будемо пробувати щось засняти і щось піймати. Так що, братва, все good. Маркер. <laughs> Маркеримося, друзі. Треба маркеритися, тому що не прощупаєш, не узнаєш, що там на тому кінці, що на тій глибині. Да? Так що, звичайно, змаркуємося, щупаємо дно і пробуємо щось піймати. Не, ніхера, я. Коротше, закліпсувався я на е, сімдесят метрів, сімдесят оборотів е, Energy чотири п'ятсот, це, грубо говоря, десь під шістдесят метрів. Це перша брівка, другу будемо, звичайно ж, діставати десь там далі. <laughs> А там туди.
Годуватися поки не буду. Ми тут з ночівлею, я думаю, якщо і будемо годуватися, то десь зранку. В принципі, риба зараз проходяща, і я не думаю, що буде якийсь, якась стоянка на точці або ще щось. Так, повідець у мене буде нуль шістнадцять, тому що карасі із, із десятим гачок. Це Овнер Бадоу номер десять. Так що, отак. Довжина один метр розпочинаю, ну а там буде видно. Зараз візьмемо хробачку. Хробак, звичайно, буду рваний робити. Що хто не знає, показую. Так, надіваєте, откушуєте, надягаєте, откушуєте. І так, весь, весь черв'як. Буває, так надягаєш його так змійкою, а потім ножничками чик-чик-чик підрізаєш. Ну, я не хочу ножниці. Минулий раз, коли я так робив, то не особо <laughs> прикольно, коротше, ножниці було мити потім, тому що ножницями цим я ріжу цей. І, звичайно ж, одним опаришем так закривається все діло. Корма забиваю. І гайда. Як то говориться, на ляща, і на карася, і на коропа, і на всю рибу, яка тут є, да? Пацани, чому мовчите?
А это сколько ты мерил?
Оце? Ну тут, считай, шістдесят, тут вісімдесят. Разниця в двадцять метрів. Опа-па-па-па. Опа-па-па-па-па-па.
Потому що
І у нас перше клювання було. Цікаво, що там? У, упирається.
Що ми їдемо зайнять наше місце, бо їх там п'ять чоловік і четверо,
Чуєш? Упирається у нас, не упирається, у нас це вертольот. І це у нас довольно таки непогана густера.
чотири чоловіка, а в них там десять-п'ятнадцять
Ну, чуєш, а в мене деяка путьова.
А їм треба реально чотири чоловіка, якраз
Та не чуть-чуть, а нормально так клює.
брати, їм надо і вони такі, знаєш, а-ля.
Свободный человек, а потом с другой стороны
І таку густірочку ми будемо солити. <laughs> Ось, друзі, бачите?
Если мы сейчас увидим, то подвинется подвинется правіше.
О, така ось. Така аж коричневенька якась. Друзі, перша рибка є, бачили. І ще одна була покльовка з дальника на е, цей, на черв'ячка. Густірка є, це вже радує, значить, риба має сьогодні бути. <laughs> Так що давайте, чекаємо, тримайте кулачки за нас, щоб ми щось сьогодні доловили. Розраховуємо на карася, розраховуємо на ляща, будемо ловити вночі. Ну, тобто основний, звісно, упор у нас на ніч. Ну і хочемо, щоб ніч у нас була чудова. Короче, дав комусь по губам там. Або щось сиділо. А, щось є, напевно. Наверное, густера. Наверное, густера. Нет. Так клюнуло, чуть-чуть, чуть загнуло. Да. Короче, друзі, така ось. <laughs> Бачите. От так.
Добрий день.
Добре.
Продайте риби.
Куп, продайте нам.
Як у вас успіхи?
Та тільки рибачимо там декілька, може, година.
А,
Густера мелка. Сидимо, може, з півгодини.
а ви з ночовкою чи, чи так на вечір?
Ні, нічого.
З ночовкою?
Ага.
Ну, у мене колеги з п'яти ранку тут, ну, пару карасів, пару плотвічок, ну, нема такого бешеного, щоб їм знайшла плотва, там, чи і карась, ну, нема такого.
Угу. Так, ну що. Короче, дальня дистанція в мене це, а ближня дистанція я вирішив трішки потемпувати. І на третьому закиді в мене, дивіться, тридцять п'ята секунда. Починаються подергунчики. Ну, короче, надо, надо трішки давати темп. Так, ну, я вам скажу, дістав, тупо все. Бачите, тупо обс-, обсмоктане. О-о-о-о-о. Опана. О, друзі.
Щось воно. Чи нема? Зійшов. Блін, наверное, зійшла. А може ні. Ну, спочатку так тяжко було капець. Ну, що ти? А, кормушка що просто нормально. Ні. А я вже думав, там капець цілий этот. А я думав, там капець. Быстро.
А такое же, это ж не, не, не идет, да? А.
И на тараньку типа, да.
Это понял, упала и поклевка.
Ну, вот чехол.
На червя сапай.
Короче. На точке стала густера. Ну, така ось. Так, у нас тут Дімон карасяку влупив, да?
Поклевка така.
О! Огонь! Дивіться який. М-м-м. Довольний? Хе-хе, довольний.
Перший пішов.
Перший є. Короче, будемо надіятися, що на вечір.
Надо їх помічати.
Що на вечір піде. Що помічать? Що ви помічати собралися? Все, що там, все моє. Я вже потім розділю.
Ладно, я роз, я, я розкладу, мені не тяжко.
Так і дай, господи.
Одумайся.
Ігорян, що в тебе?
Чехотка поймалась такая. Ну, не такая, конечно.
Ну,
Скромнее нужно быть.
ну саме головне, що поймалося, то все одно. З дальняка чи з ближняка, Діма?
Э, Сдалека. И поклевка, понял, не как вот это обычно, а такой.
Не, ну понятно.
И пошел.
Так. У нас тут поклевка на кукурузу. Тупо на кукурузу гатить. Клює на кукурузу, прикинь. Давай. Давай буду подсекать. Ближний рестарт. І вона сразу. Короче, клює і на то, і на то.
Це тупо на чотири опаря. Ну це ближнє. Крупніше, ніж завжди. О! Я ж казав, що чим більша, чим більша наживка, а це на кукурузу влупило. Ну там нічого немає. Чим більша наживка, тим більша рибина. Дивіться, яка густера. Бачите? Капець. Тупо жесть. Прийшла ніченька, ніченька темна. Закинулася. Яка у нас зараз година? Десь дев'ята година. Коротше, будемо чекати <laughs> здорову рибу. І надіюсь, ми її дочекаємося. В принципі, погода така собі стабільна, але е, трішки так сирувато. Ну, нічого страшного, я думаю, в цьому немає. Все буде те, що треба. По покльовкам поки немає нічого. В принципі, одним вудлищем на дальні точки я якби такий темпа немає практично. А на ближні точки я темпую. Ну, ближня точка, як завжди, комфортніше, всі ж знають, що кидати там шістдесят метрів і вісімдесят метрів, ну, дві великих різниці. Тому поки так. Як буде далі, не знаю. Надіюсь, що ми сьогодні вночі якось відловимось, тому що ну, дуже-дуже б сильно хотілося. А так чекаємо наших нічних монстрів і е, залишаємося в доброму гуморі і настрої. Так, у нас перша нічна риба, йо-моє. Ігорян, що там у тебе?
Та тільки заснув.
Та не матюхайся.
А, ти в этот самий.
Ох ти карасюка який, ніхера собі.
Ти мене сліпиш прям в око, брат.
Воно, клади. На що взяв?
Е, Тут у мене був черв'як і опариш. І це я ще поняв, ну, по- ну погано закинув близько, короче.
Короче, з ближньої точки.
Да.
Воно. О, такий грам чотириста.
Тихо.
Короче, вечерять уже буде чим. Хорош. Красава. Ну що, з почином?
Дякую. Сиділа, сиділа, так висиділа.
Да. Поняв? Сидиш там, кукуєш.
Так сп- спав же ж.
Лови. А, надо спать. <laughs> Прикольно. Ей, а в мене поки тишина. Так, і що тут у нас?
Перший. Ніч.
Перший нічний.
Вечір.
О, це подлящик, бомба.
Да?
Огонь. Ну ти давай його на волю.
А ходиш ще.
Криміналітет. О, всім доброго ранку. Короче, <laughs> замерзли трошки. Ніч така собі ще зарано їздити з ночівлею. Ночі не клює майже. У нас було, ну, грубо говоря, дві риби. Це у Діми і у Ігоря. А в мене взагалі ні одної. І, ну, якби, результату ноль. Е, тому е, у нас ранок. Перезакинулися, трішки поспали, мабуть, до кілька годин. Тому що до трьох годин ми викріпили, а потім, ну, ні. <laughs> Так що, в принципі, будемо пробувати далі. О, о, ну це воно. Це воно. Офигеть. А ну, пішов в сторону. Карась. Карась. Наконец-то. Я діждався його. Ось такі, друзі, карасюка, дивіться які. О, перший карась есть. Прикольно. <laughs> Наконец-то. Я його зловив. Довго сидів і ждав. З учора, можна сказати. Тому перший карась є. Чекаємо далі на карасів. А ти чого опять прилетів сюди?
О, братан. Запакував. О, хороший парень. На що?
Червяк с опарышем. А можешь подать экстрактора вот там сверху, там, правее? Вот там, да.
Ага.
Спасибо большое.
Заглотнув, короче, нормально, да?
Ну да, теперь же надо его выколупать оттуда. Тихо.
Так, і що там у нас, Ігорян? Давай, вся надежда на тебе.
Я даже не знаю, как
А? Опять ви друг друга рибачите, да?
мы до этого.
Типа заклейки, поклей, покльовки немає, то, короче, друг другу.
Не,
Делайте ветер.
Ну, Димина, бачиш, клювала чи...
он, он увидел мою поклевку. Он меня перекинул.
<laughs> Ну, странно, ребята, у вас техника, скажу вам. <laughs> Друг друга перекидывать.
Это новый мет-, новый метод лова. Называется «Ни себе, ни людям».
Красавцы, красавцы. Что сказать? Клёва нет. От слова совсем. Короче, перепробували вже все, що хочеш. І додаємо кукурузу в прикормку. Я опариша я нарізав кусочками, не кусочками. Короче, не алло. Не знаю чого. І темп нічого не працює. А як постоїть, наче щось починає дергати. Це ось щас включився, бо дергало. Але ж дьорг-дьорг і все, на цьому все скінчилось. Короче, клюнуло щось таке добре. Не пильнуло. Але я вам сказав.
Щось есть.
Нет.
Если нет.
Да.
О, еще один вид рыбы.
Да.
Подожди, а по большому счету мы уже закрыли почти все виды рыбы.
Сазана нет.
Ну, сінця ж то не було.
Ну да, но я же говорю, синца нет.
Так, ну що, друзі, коротше, <laughs> переїхали ми в інше місце, там взагалі зовсім, ну просто реально біда. І покльовок взагалі немає. Ну, коротше. Ми приїхали на дамбу, тут у нас мілина, ну, ми якби так думаємо, що може рибка вийшла на мілину все-таки погрітися, і тут вона буде більш активніша, ніж там, тому що там більш глибокувато і ну, риба там ну, не спостерігається, тут дуже рідкі покльовки, раз там в годину, в півтори, ну це реально бред. Тому вирішили переїхати. Зараз ми, це у нас Київ Проців, дамба, вон Трипілля. Ну, коротше, рибачимо, а там буде видно. Перша клювака. І тут ми перебачили, коротше, без толку це все діло. Не клює вона, не хочемо на жарі сидіти. Вже, як то кажуть, сутки в путі, будемо збиратися. <laughs> Все, дякую, друзі, за перегляд. Всім ні хвоста, ні чешуї. До скорих зустрічей. Ну і пока-пока.